Вас вітає Polysale, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретанова втулка стійки стабілізатора. Підходить на велику кількість автомобілів Chery, Hyundai, Infiniti, Kia, Mazda, Mitsubishi, Nissan. Повний перелік і детальний ви зможете побачити в описі під нашим відео. Всі деталі професійно підбираємо за VIN-кодом вашого автомобіля. Якщо вам треба будуть якісь уточнення або питання будуть виникати, ви зможете обсудити це з нашим менеджером. На даний товар надаємо гарантію 1 рік без урахування пробігу. Деталі від виробника Polypro виготовляємо з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння виробництва Франція. Жорсткість, як в оригінальних деталях, абсолютно повністю відповідає. Актуальні ціни та наявності зможете знайти у нас на сайті poly.in.ua. Багато відповідей на найчастіші запитання будемо надавати на нашому каналі, тому підписуйтесь, ставте дзвоник, щоб не пропустити.